Вітаю, п'ятикласники! Тема нашого уроку – позначення звуків мовлення на письмі, алфавіт, співвідношення звуків і букв, звукове значення букв Я, Ю, Є, Й та Щ. Сьогодні на уроці ми повторимо алфавіт, удосконалимо вміння розташовувати слова за алфавітом, з'ясуємо, чому в деяких словах кількість букв і звуків різна, навчимося визначати звукове значення букв Я, Ю, Є залежно від їх позиції у слові. Ви вже знаєте, що звуковий склад мови вивчає розділ мовознавства фонетика. В українській мові всього 38 звуків, з них 6 голосних і 32 приголосних. Голосні звуки А, Е, І, І, О, У бувають наголошеними або ненаголошеними. Приголосні звуки поділяються на групи тверді й м'які, дзвінкі, глухі та сонорні. Щоб передати на письмі звучання слова, користуються фонетичною транскрипцією. Фонетичний запис має свої правила, яких обов'язково потрібно дотримуватись. З окремими з них ми сьогодні познайомимось. Отже, розпочнімо опрацьовувати нову тему. Усне мовлення на письмі передається за допомогою системи знаків. Знаки письма бувають буквені, це букви алфавіту, небуквені, апостроф, дефіс, знак наголосу, знак переносу, а також розділові знаки кома, крапка, тире, дужки, знак оклику, знак питання, лапки, три крапки, крапка з комою. Отже, розділ мовознавства, що вивчає систему знаків для передачі на письмі звуків мови, називається графікою. Алфавіт – це сукупність букв, розташованих в певному порядку. Слово алфавіт має синоніми – азбука та абетка. А походить воно з грецької мови, утворене від назв двох перших букв грецького алфавіту – альфа і віта.
Азбука утворена від перших слов'янських букв аз та буки. Слово абетка – це українська назва алфавіту, утворена за вимовою перших двох букв нашого алфавіту А і Б. В українському алфавіті 33 букви. Кожна буква має своє місце та назву. Пригадаємо український алфавіт. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. Для чого потрібно знати алфавіт? За алфавітом розміщують слова в словниках, складають списки, каталоги, довідники. Знання алфавіту полегшує знаходження потрібної інформації. Зверніть увагу, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. Пропоную виконати вправу. Запишіть за алфавітом назви птахів, які занесені до Червоної книги України. Виділене слово запишіть фонетичною транскрипцією. Лебідь, пелікан, баклан, лунь, змієїд, орел, гриф, яструб, пугач, голуб-синяк. Зауважте, якщо слова починаються однаковими буквами, то потрібно дивитися на другу букву слова. Якщо ж і вона однакова, то на третю і так далі. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Перевірте себе. Баклан, голуб-синяк, гриф, змієїд, лебідь, лунь, пелікан, пугач, яструб. Фонетичний запис слова пелікан. П, Е з наближенням до И, Л, І, К, А наголошений, Н. У слові пелікан одній букві відповідає один звук. Сподіваюсь, що ви правильно виконали це завдання, а також запам'ятали назви птахів, які занесені до Червоної книги України. Продовжуємо працювати. Як пояснити, що в українському алфавіті 33 букви, а звуків в українській мові 38? Спробуємо дослідити. Розглянемо співвідношення букв та звуків. В українській мові здебільшого одній букві відповідає один звук. Наприклад, у слові ліс буква Л – звук Л, буква І – звук І наголошений, буква С – звук С. Три букви та три звуки. Але є букви, які можуть позначати по два звуки. Буква Щ – звук Ш, Ч, буква Й – звук Й, І. Є букви, які можуть позначати один звук. Буква Д і Ж в окремих словах позначає звук ДЖ. Буква Д і З може позначати звук ДЗ. М'який знак не є звуком, а лише пом'якшує попередній приголосний. Букви Я, Ю, Є можуть позначати два звуки або один, в залежності, в якій позиції стоять в слові. Буква Я – Й, А або А. Буква Ю – Й, У або У. Буква Є – Й, Е або Е. Детальніше розглянемо співвідношення звуків і букв. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч. Наприклад, щука. Буква Щ – звук Ш, Ч, буква У – звук У наголошений, буква К – звук К, буква А – звук А. Буква Й також завжди позначає два звуки Й, І. Їжак. Буква Й – звук Й, І. Буква Ж – звук Ж. Буква А – звук А наголошений. Буква К – звук К.
Букви Я, Ю, Є позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, якщо стоять на початку слова, після букви на позначення голосного, після букви Й, після апострофа чи м'якого знака. Наприклад, єнот. Є стоїть на початку слова, отже позначає два звуки Й, Е. В даному випадку Е наближається до И, так як ненаголошений звук. Буква Н – звук Н, буква О – звук О наголошений, буква Т – звук Т. Змія. Буква Я стоїть після голосного. Отже, буква З – звук З, буква М – звук М напівпом'якшений, буква І – звук І, буква Я – Й, А наголошений. Хом'як. У цьому слові Я стоїть після апострофа. Отже, буква Х – звук Х, буква О – звук О, буква М – звук М, буква Я – звук Й, А, А наголошений, буква К – звук К. Букви Я, Ю, Є позначають один звук А, У, Е відповідно та м'якість напівпом'якшеність приголосного, якщо стоять після букви на позначення приголосного. Так, у слові тюлень буква Ю стоїть після букви Т на позначення приголосного Т. Тому фонетичний запис цього слова буде таким. Буква Т – звук Т, буква Ю – звук У, буква Л – звук Л, буква Е – звук Е наголошений, буква Н та м'який знак позначаємо як звук Н. Ще раз наголошую, м'який знак позначає лише м'якість приголосного. У слові рись буква Р – звук Р, буква І – звук І наголошений, буква С та м'який знак позначається звуком С. Букви Д і Ж, Д і З позначають один звук Дж, Дз, якщо відносяться до однієї частини слова. Наприклад, у слові джміль букви Д і Ж позначають один звук Дж, Буква М, звук М напівпом'якшений. Буква І, звук І наголошений. Буква Л та м'який знак позначається звуком Л. Увага! Букви Д і Ж, Д і З позначають окремі звуки Д і Ж, Д і З. Якщо Д належить до префікса, а Ж, З до кореня. Наприклад, підземний. Буква П, звук П напівпом'якшений, буква І, звук І, буква Д, звук Д, буква З, звук З, буква Е, звук Е наголошений, М, М, Н, Н, І, І, Й, Й. Виконайте вправу. Прочитайте подані у звуковому записі слова і запишіть їх буквами. Підкресліть м'які приголосні. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Перевірте себе. Кінь, верблюд, лисиця, ящірка, черв'як, в'юн, пацюк, лань, щеня. Рискою підкреслено м'які приголосні.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти.
А зараз відпочиньте.
Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так Нагородив. Папа, патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий.
Наступна вправа. Запиши слова фонетичною транскрипцією. Визнач кількість звуків і букв. Зразок. Лось. Фонетичний запис Л, О наголошений С. У слові лось 4 букви, 3 звуки. Слова для опрацювання. Джунглі, ягуар, куниця, гієна, піран'я, лящ, єхидна, дельфін, гець. За тлумачним словником, гець – це велика муха, що живиться кров'ю людини і соком рослин. Став відео на паузу та виконуй завдання. Перевірте себе. Ставте відео на паузу та перевіряйте фонетичний запис кожного слова, кількість букв і звуків. Наступне завдання. Прочитайте текст. Випишіть спочатку слова, у яких звуків більше, ніж букв. Потім, у яких букв більше, ніж звуків. У лісових зонах України мешкає безліч тварин. Найбільшою твариною нашої країни є зубр, який досягає до 2 метрів висоти і важить до 1000 кілограмів. Маленька землерийка – найменша тварина України, але найбільш ненажерлива. Вагою 5 грамів за день вона з'їдає від 10 до 20 грамів їжі. Став відео на паузу та виконуй завдання. Будь уважним. Перевірте себе. Звуків більше, ніж букв у словах України, мешкає, твариною, нашої, країни, є, який, досягає, вагою, з'їдає, їжі. Букв більше, ніж звуків у словах важить, маленька, найбільш, день.
Наш урок наближається до завершення, тому час підсумувати вивчене. Усно виконай вправу незакінчене речення. Систему знаків для передачі звуків на письмі вивчає розділ мовознавства. В українському алфавіті букви. Буква «Щ» завжди позначає звуки. Буква «Й» завжди позначає звуки. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять. Букви Д і Ж, Д і З позначають звук, якщо відносяться до однієї частини слова. Якщо Д належить до префікса, а Ж, З до кореня, то позначають звуки. Перевірте себе. Перше речення слід доповнити словом графіка. Друге 33. Третє Ш, Ч. Четверте 2. П'яте на початку слова. Після букви на позначення голосного, після букви Й, після апострофа чи м'якого знака. Шосте речення слід доповнити словами 1 та окремі. Сподіваюся, що ви правильно доповнили речення. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 20, виконайте вправу 229. Бажаю успіхів!